А хустка в нас завжди була у пошані. У літню спеку, в люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як шли до церкви вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли. Усі хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови бабусі. Та всі любили хустки з квітками. Щоб маками і ружами цвіли, тому хустки завжди з жінками, і навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, був українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.